Друзі, дивіться, це бронетранспортер F V чотири три два. Ми придбали завдяки партнерам нашого фонду дві штуки цих бетерів. Зараз ми їх доведемо до ладу і незабаром вони опиняться в розпорядженні сто чотирнадцятої бригади Сил територіальної оборони. На паралельному курсі ми також зараз робимо все для того, щоб якомога швидше завести до України ще сімнадцять бе те ерів, які будуть у розпорядженні дванадцятої бригади ен ге у «Азов». І, власне, трошечки про цей кейс я хочу розказати. Значить, як все виглядало? Тиловики Азову та ГО «Azov One» робили збір коштів, зібрали достатньо великий бюджет, за який ми змогли законтрактувати п'ятнадцять бе те ерів F V чотири три два і дві бремки F V чотири три чотири. І я, власне, показував вам частину партії цієї бронетехніки, коли був останній раз в Англії. І цю новину, яку я подавав, деякі ЗМІ дещо неправильно трактували. І з'явилася інформація, що начебто, начебто, ледь не Велика Британія на офіційному державному рівні передає бронетехніку Азову. Це не відповідає дійсності, тому що збір коштів проводили е, волонтери, наш фонд займався пошуком бронетехніки, е, документацією і логістикою. Тому, будь ласка, е, прошу ЗМІ трошечки відрізняти просо від е, полови і трактувати подачу новин правильно. Поки зацікавлені всі особи б'ються над тим, щоб викреслили Азов з чорного списку, бригада розрулює всі свої запити і потреби самостійно, опираючись, звичайно, на допомогу хороших людей. Тому якщо ви бачите десь, що Азов просить скинутись, у них є якийсь збір, будь ласочка, підтримуйте їх. Ну а наш фонд завжди підставить плече в будь-який час дня і ночі. Всім спасибі за увагу.